Всі ви чули вираз "поставити на банку", але що це таке, як це робиться та чому так називається, ми дізнаємось в цьому випуску. Всі відео в даному відео виконані професіоналами. Будь ласка, не намагайтесь відтворювати в реальному житті. В житті може статись так, що те, що ти запихаєш, почуває себе занадто вільно в тому, куди ти це запихаєш. Уникнемо жартів про колишню та спробуємо інсталювати кермо меншого діаметру в винос більшого діаметру. Це поширена проблема поєднань компонентів, комбінація котрих на перший погляд не може працювати та не мала б існувати.
Дмитро, а навіщо нам це робити?
Таким чином ми зможемо поєднувати компоненти, які не вбачались в комбінації заводом виробника, робити недефолтні кокпіти та вражати всіх своєю фантазією чи досягненнями в ергономіці.
Do you like what you see?
А що таке банка?
Що це таке?
Сировиною або ж заготовкою в нашому випадку буде банка. Наша задача вирізати з нею стрічку та намотати на посадочне місце керма перед інсталяцією винос.
А яка для цього потрібна банка?
Звісно, можна обирати між Red Bull та півашкою, але на результат це не вплине. На результат точно вплине ця банка, але вона нам не підійде. Ну а товщина банки не грає роль, адже її ми можемо компенсувати довжиною стрічки. Де товщина банки має значення, так це при посадці шатунів на банку, але це зовсім інша історія.
А чи це безпечно?
Єдине, що ти мусиш пам'ятати, сідаючи на фікс,
Мені похуй. Я не боюся смерті.
а загалом більш ніж, адже на відміну від вставки банки в підсиділ, вектор зусилля тут направлений таким чином, що вилетіти ваша вставка не зможе, ба більше, така вставка додатково захистить ваше карбонове, наприклад, кермо від жорстоких вусиків виноса. Ця практика також була поширена в спортшколах, коли збирали велосипед з купи мотлоху, який валяється в боксі. Катаєшся на велику та крутиш свої запчастини – це прекрасно та чудово, але не забувай підтримувати Збройні Сили України та долучайся до підтримки як локальних ініціатив, так і великих фондів. Перше, що нам потрібно, це штангенциркуль. Для того, щоб виміряти ширину, не побоюсь цього слова, виробу. Для цього вимірюємо найвужчу точку виносу, щоб в результаті точно нічого не стирчало. Фіксуємо штанген на визначеному значенні та переходимо до обробки заготовки, якою є розгортка банки протеїно-ізотонуючого гейнера. Та за допомогою штангена наносимо розмітку лінії відрізу. У випадку, якщо ви попередньо виміняли цей самий штанген на вміст банки, вимірювання можна провести ножицями безпосередньо. Такий метод прецизійного вимірювання, можливо, менш зручний, але можливий. Наступним кроком доводимо мамі, що недаремно отримала 12 балів з образотворчого мистецтва, та рівненько відрізаємо смужку. Довжина смужки визначається індивідуально, це має бути максимум, який ти можеш запхати. Для зручності подальших маніпуляцій та власної безпеки обрізаємо гострі куточки заготовки, перетворюючи її тим самим на готовий виріб.
У випадку деяких виносів з гладенькою внутрішньою поверхнею зажима, окрім проблеми з затисканням, кермо може ще й прослизати. Тож ловіть і другий лайфхак по ціні першого. Так як останні гроші ми віддали на придбання рами, грошей на спеціалізовану пасту для карбону у нас немає точно. Тож використовуємо звичайну пасту. Наносимо як на кермо, так і на винос, так і на банку. При цьому варто бути обережним, адже змащена банка перетворюється в лезо вбивцю. Якщо банки вам здалось замало, беремо ще й ложку. Ні, не для того, про що ви подумали, а для третього лайфхаку в одному відео. Вставляємо її в винос та, використовуючи як важіль, легенько розтискаємо винос, полегшуючи процедуру інсталяції банки. Після того, як ми запхали банку, пересвідчуємо, що кермо стоїть рівненько по центру, вносимо корективи та затягуємо винос. Витираємо залишки пасти і лишаємо трохи підсохнути. А я хочу нагадати.
Не любиш мій контент? Пиздуй нахуй на чотири сторони.
А якщо вподобали це відео, обов'язково підписуйтесь та лайкайте. Ну а з вами, як завжди, був широко відомий в вузьких колах Dima Chok. До нових зустрічей!
Greasy cocks and lubed up buttholes. That's what my garage is all about.